Лінійні рівняння — це такі рівняння, у яких х у першій степені. Ну, невідомо, так, у першій степені. Ось і все. Це їх загальний вигляд. Для нас цікаво, яка тут може бути відповідь. А варіантів у нас аж три. Давайте щось таке подивимося і заодно згадаємо, як це розв'язувати. Треба розкрити дужки. Мінус 2 на х мінус 2х, мінус 2 на мінус 3 – це плюс 6, дорівнює 10. Коли ми розв'язуємо, х вліво від дорівнює, від знаку дорівнює, числа вправо. Якщо ми щось переносимо, то маємо змінити знак. Х вже зліва від дорівнює, мінус 2х мінус 2х – це 0х. 6 вправо, 10 мінус 6 отримуємо, бо шістка змінює свій знак, і ми її перенесли. 0х дорівнює 4. Звертаю вашу увагу, що 2х мінус 2х – це 0. Але я записую 0х обов'язково, я акцентую увагу, що х в мене взагалі був такий. Це ситуація, коли в нас немає розв'язку, бо 0 помножити на будь-яке число – це 0. І 4 ми ніяк не отримуємо.